А давайте подивимося, хто вам подарує любов. Хто вам подарує любов <laughs> і заботу. <laughs> Мужчина, якого ви раніше, мабуть, не помічали або не уявляли, що біля вас може бути саме такий мужчина. Ну, таке відчуття, що ви від одного уже втікли, про якого ви турбувались. А тепер появиться той, хто буде турбуватися саме про вас. Угу. Тут шлюб прям іде. Якщо ви вже в шлюбі, то мужчина, про якого ви дбали, нарешті вам поверне <laughs> всю цю любов, цю заботу, да, про вас. Він вийде з якихось ілюзій, з обід. Ну, або це нова людина, і ця людина допоможе вам забути все, що було раніше. Це може бути друг, який давно біля вас, який давно закоханий, тепер нарешті проявиться. Або от ви своїм мужчиною станете друзями. Реально станете друзями, будете впевненими в ньому. Він як в ваш полон <laughs> попаде. Вам точно тут подарують любов і турботу подарують, ту любов і турботу, яку раніше дарували ви. Це все вам вернеться і вернеться сторицею. Хай так і буде.